Перші з місця подій задля людей і про людей.
Наслідки жорстокого теракту у Вінниці російськими ракетами просто жахаючі. За годину після вибуху досі триває пожежа.
Журналісти – очі мільйонів глядачів як в Україні, так і за кордоном. Щоденні ефіри, прямі включення та оперативні новини. З початком повномасштабного вторгнення журналісти телеканалу «ВІТА» ні на день не припинили роботу.
Люди потребували інформацію. Вирішувати питання потрібно було дуже швидко. Ми розуміли, що процес зйомки, монтажу, написання текстів неможливо було зупиняти. Тому перше завдання, яке нам треба було вирішити, це перевезення редакції новин і ранкової програми у безпечні умови, де можна було працювати навіть тоді, коли лунали сигнали тривоги.
Найцінніше – люди, а ще те, без чого неможлива робота телевізійників. Професійна сучасна техніка нині працюють у тимчасовому ньюзрумі. Воєнна реальність змусила переформатувати і суттєво змінити і теми наших сюжетів.
Від мирних до безпосередньо тих, що стосується війни. Пам'ятаю, на початку війни ми дуже багато матеріалів готували, які б могли допомогти переселенцям. Зокрема, де вони б могли переночувати, де могли взяти одяг, де можливо залишитись на довгий період часу.
З інформацією теж довелося працювати по-новому, бо ж головне завдання було не зіграти на руку ворогу.
Репортер на війні – це боєць, в якого головна його зброя – це слово. Перед журналістами стали нові виклики. Ми розуміли, що інформацію в відкритих джерелах можуть використовувати вороги. Головний наш принцип був не нашкодити. Ми не публікували фото і відео, де можна було впізнати місцевість. Ми не показували обличчя військових, бо розуміли про наслідки.
Особливу довіру до телеканалу проявили глядачі. Ми були чи не першими, до кого почали звертатися як вінничани, так і переселенці.
Ми стали таким місточком між волонтерами та людьми, які хочуть підсилити цю волонтерську допомогу. Наприклад, після того, як наші сюжети виходили в ефір, люди передавали тканину, аби плести сітки, тканину, аби виготовляти аптечки. Навіть деякі люди передавали мотоцикли на потреби Збройних сил України.
За цих майже півтора року інформаційно та донатами журналісти телеканалу «ВІТА» підтримали десятки різноманітних зборів на закупку касок, розгрузок і навіть автівок на фронт.
І зараз Настя збирає гроші для автівки, для пікапа, який дуже-дуже необхідний на передовій, власне, для того, щоб рятувати хлопців.
Волонтери від малого до великого стали героями наших щоденних сюжетів.
Найбільше, от що мені запало в душу, це дитяче волонтерство. І ось буквально нещодавно я знімала сюжет про одинадцятирічну Кіру Король, яка всього за чотири місяці змогла зібрати дев'яносто п'ять тисяч гривень. Е, вона їх збирала для того, аби купити авто на передову нашим захисникам. Коли Кіра передавала ключі з рук у руки військовим, це просто мороз по шкірі, тому що військові плакали.
І в той момент я зрозуміла, що дійсно наша нація непереможна.
Зокрема, наш Олександр Ляшко з журналістською та волонтерською місією об'їхав з десяток міст на передовій.
Зараз ви чуєте мінометний обстріл, також регулярні постійні вибухи, прильоти, виходи. Зараз знаходимося на легендарному Бахмутському стадіоні. Бачимо приліт, бачимо невзірвані ще з снаряди.
Разом з усією громадою ми віддаємо шану нашим героям, які захищали наші життя і мирні ранки, але повернулись додому на щиті.
Хотіла сину, щоб ти йшов кудись друге. Яке друге, як ти хотів автомат? Як ти то автомат?
Тож, поки рашистські пропагандисти намагаються зробити картинку та замилити очі своїм зазомбованим глядачам, ми показуємо справжні наслідки терору окупантів. Команда продакшену у програмі «Давайте перевіримо» розвінчала сотні російських фейків.
Нещодавно інфопабліки писали, що Україна вирила рів біля кордону з Молдовою, щоб зупинити масову втечу чоловіків від мобілізації. Проте ця інформація не відповідає дійсності.
А зараз активно працюють над новою програмою про переселенців «Всі свої».
Теми, які ми піднімаємо, це і бізнес, і відкриття нової справи з нуля, це житло, як орендоване житло, так і будівництво та покупка нерухомості для переселенців. Це теми медичні, це теми психологічної реабілітації. Адже все це надзвичайно актуально. Півтора роки війни фактично вже пройшло, і ці всі теми не, не зникли нікуди.
А тому поруч з воєнними щодня піднімаємо й теми місцеві.
Суспільні проблеми – це ті питання, які завжди були і завжди будуть. І, власне, до нашої редакції новинної постійно надходять звернення від вінничан, які ми не можемо оминути, тому що це те, що болить кожного із нас. Масові отруєння бджіл, власне, старенькі люди звертаються, яких їхні ж діти виганяють із дому. Ми не залишаємо поза увагою аварії, в яких страждають наші вінничани і в яких винуватці намагаються уникнути відповідальності. Ми намагаємось докопатись до правди завжди.
Максимальна довіра глядачів – те, що дає сили не зупинятися. шостого червня українські журналісти відзначають професійний день. Утім, святкувати будемо потім. Наразі і в тилу, і на передовій кореспонденти працюють задля України і нашої перемоги.